Всім привіт. Так, я прийшов дивитися, як землю перебивають цю диску борону. Це перший слід. Не дуже, видите, така трава лишається. Але другий або третій раз буде видно. Я думаю, що за другим разом буде добре. І так добре, що дощ пішов. Бо то не можна було б і ні виорати, нічого. <clears throat> Так що така земля вирвалась. Так. А це таке. Де-не-де я таке от розсипається нормально. Але в принципі це з краю. З краю не дуже. Будемо дивитися з тої сторони, бо то нараз один город. А різниця велика. У мене, наприклад, є, ота як видите, тут цей рів. З одної сторони дуже гарний город. Все, метр, капець. Зовсім інакше. Так. Працює ЮМЗ повнопривідний з турбіну. <clears throat> Тут кращий город з цієї сторони. Та, я казав, є різниця. Сонце вже сідає. Ще трошки, вже не буде сонця. Так що другий тут слід буде багато краще. Може, і третього не треба буде. А там з краю, по-моєму, може і треба буде. Буде видно. Рейси ззаду, щоб рівнало глину. Не хоче він цього. Я забув, як то кажуть, грудобой варять з арматури. Він пробував, це йому більш краще подобається. Зразу зарівнює. Так що. Та нічого.
За першим разом нормально. За другим разом буде багато краще. Зараз я вам покажу. Він дійде до цього, до кінця цього городу. І другий раз проїде, я вам покажу. Так, вже клин лишився. І зараз буде другий раз. Ще раз назад, тут пару метрів. Дискова борона має 3 метри. Важка борона. Якщо берег трохи стрімкіший, то це може піднімати трошки трактор. Але трактор справується, все нормально. Так, і пішов другий слід. Зараз будемо дивитись, що там, як за краще буде, чи треба буде третій робити, чи ні. Ну, багато краще, але дуже багато трави лишається. Не знаю, чи буде ще раз робити третій раз. Я думаю, що напевно, що ні. То вже буде видно, як ще раз пройдеться. Тоді буде видно. А тут середина, там внизу ще краще. А тут наверху більш такі кицані є. Трави дуже багато. А ну зараз будемо вийти, як другий раз покаже. Ну, краще, але дуже багато трави. Так, не буду вам показувати одно й те саме багато.
Вона і працює, і ще має, по-моєму, казав, що 2 гектари. Так що, кому сподобалось відео, кладіть лайки, підписуйтесь на канал. Хто дивиться відео, всім гарно дякую, всім добра.